От уявіть, що ви знайшли щось подібне у дідуся в гаражі або в сарайчику. Зауважу, воно з кольорового металу. От наша знахідка з міді і латуні, ну трішки скла. Це я про те, що деякі люди, звісно, що здадуть це на металолом, ну тому що така річ в наш час точно нікому не потрібна. Це у нас трьохболтовка МВФ СССР, по-простому водолазний шолом. Так, для глибокого такого занурення, але точно нікому не потрібно в наш час. Воно тяжке, здорове і немодне. Так міркує більшість людей, тому і здають на метал або виносять на смітник, і то ввечері, щоб сусіди не бачили і не сміялися, а даремно. Тому що різні старі речі, якщо знати як і де, можна обміняти на гроші. От за цією знахідкою слідкувало більше ніж 200 чоловік. Хто такі були? Так водолази періоду СССР. Зробили 91 ставку за оце. І хтось його придбав для себе за 43 тисячі гривень. А? Скільки це потрібно було здати на таку суму міді та латуні? Так що, друзі, якщо у вас є якісь старі речі періоду СССР або копанина, ви не знаєте, коштує воно, не коштує, то зробіть фото і скиньте мені в шапці профілю, є Telegram. А я підкажу, чи можна це обміняти на гроші, чи ні. Можливо, поставити на аукціон, так, але треба бачити фото. Якщо що, пишіть.